Доброго ранку. Запрошую всіх на свою інформаційну зарядку. Вкотре повторюю, ми не робимо тут фізичних вправ, хоча варто робити і фізичну зарядку. У інформаційній зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини на ранок. І я пропоную вам починати свій день з інформаційної зарядки. Отже, сьогодні, дев'ятого липня, у середу, говоримо про наступне. Еммануель Макрон, він вчора виступив у парламенті Великої Британії. Він вчорашнього дня перебуває у Великій Британії з триденним державним візитом. Це вперше після дві тисячі восьмого року, коли був Ніколя Саркозі з державним візитом і виступав, до речі, в парламенті. До того це був генерал Шарль де Голль та президент Жан Ширак. І це вперше після дві тисячі двадцятого року лідер Європейського Союзу, країни Європейського Союзу після Брексіт виступав в парламенті. Він виступав з промовою тридцять хвилин, вона була такою натхненною, як писала і пише британська преса. Хоча і там в порядку денному було і економіка, і міграція, зміни клімату. Макрон поставив на перше місце питання безпеки. Він заявив, що Європа ніколи не покине Україну, і що і Франція, і Велика Британія, як постійні члени Ради безпеки ООН, мають забезпечити той міжнародний порядок, який був встановлений після закінчення Другої світової війни. Отож будемо сподіватися, що будуть потім прийняті реальні конкретні дії. До речі, у четвер завтра відбудеться відеоконференція коаліції охочих, яку якраз із, ну, були ініціаторами і є головними такими промоутерами, це Велика Британія і Франція. Вона буде по відеозв'язку, і там будуть обговорювати саме питання, в який спосіб ця коаліція бажаючих за Україну може допомогти Україні на тлі того, що ну, питання щодо допомоги з боку Сполучених Штатів Америки все-таки існують. Так було заявлено в понеділок ввечері Дональдом Трампом на вечері з Беньяміном Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю перебуває там з візитом, що треба надавати додаткової зброї Україні і що о, треба це робити. Але вчора, у вівторок, Міністерство оборони України, за інформацією британської газети The Guardian, заявило, що воно не отримало якогось офіційного повідомлення щодо зміни позиції Сполучених Штатів Америки. Нагадую, першого липня Білий дім підтвердив те, що до того з'явилося в американській пресі щодо призупинення постачання деяких видів озброєнь Україні, зокрема систем і боєприпасів, які стосуються протиповітряної оборони. І ця заява Трампа, зараз всі дуже з цього приводу радіють. Ну, давайте почекаємо трохи. По-перше, зараз ще йде та допомога, яка була виділена за президента Джо Байдена цього року, ще на суму одинадцять мільярдів доларів мають допомогу надати Сполучені Штати Америки. А от коли Трамп прийме своє рішення щодо надання допомоги Україні, от тоді можна буде говорити про те, що він реально змінив свою позицію. Так, він там і критикує зараз чергове Путіна, ніби от треба зброю надати оборонну, оборонну, щоб Україна захищалася, бо дійсно Путін користується цим і все більше і більше завдає комбінованих ударів по Україні. Але ще раз повторюю, до того часу, поки Трамп не прийме за своєї адміністрації рішення щодо виділення і грошей, які будуть витрачатися на військову допомогу і не тільки на військову допомогу, говорити про те, що він змінив свою позицію, мені видається трошки, на жаль, зарано. Ну, Дональд Трамп зато зараз е, свою увагу переключив після того, як він зустрічався з прем'єр-міністром Нетаньяху на Близький Схід. Він, до речі, хоче бути лауреатом Нобелівської премії, нагадую, Нетаньяху привіз йому лист, який Нетаньяху написав в Нобелівський комітет щодо номінації Трампа на Нобелівську премію миру. Так от, безпрецедентна відбудеться подія з дев'ятого по одинадцяте липня у Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп запросив п'ятьох лідерів африканських країн, таких прибережних, де Гвінейська затока, це Сенегал, це Мавританія, це Габон, це Ліберія, Гвінея, Бісау. І там, до речі, питання якраз щодо корисних копалин, так, там інвестиції, але там, ну, звучить, що от корисні копалини взамін за там гарантії безпеки саме у цій Гвінейській затоці. Ну, бачимо, що в нас е, була угода про корисні копалини, але про гарантії безпеки Трамп чомусь говорити не хотів. На жаль. І Верховний суд Сполучених Штатів Америки вчора, восьмого липня, вівторок, скасував рішення Каліфорнійського судді щодо призупинення тимчасового звільнення десятків тисяч федеральних службовців. Був указ Трампа у лютому цього року. Верховний суд США заявив, що ну, указ був законний, хоча він не мав на увазі, там, в який спосіб будуть звільняти тепер агентства, відомства, міністерства своїх держчиновників федеральних. Тому, як пише американська преса, судові процеси все рівно будуть продовжуватися. І вчора Європейський Союз, там було прийнято рішення в Європейському Союзі, що Болгарія з першого січня буде долучена до єврозони. Ну, слід сказати, що з цього приводу влада Болгарії, вона задоволення, називає це рішення історичним. Але є питання щодо національної валюти лева, яка була введена в Болгарії як національна валюта у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Націоналістичні проросійські сили зараз використовуються, тисячі людей входять на демонстрацію проти введення євро в Болгарії, мотивуючи тим, що буде зростання цін і знижиться рівень, прожитковий рівень болгар. Ну, побачимо, як це все буде відбуватися. От е, такі е, новини сьогодні на ранок дев'ятого липня хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. Ще раз пропоную вам починати свій день з інформаційної зарядки.
День сьогодні тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!